Мы действительно счастливы.
Яка безумовно буде вважати вас найкрасивішою, найрозумнішою, найліпшою для себе. Давайте проводимо оплесками дівчат з нашої сцени, дівчат, які не пройшли фінал.
В темноті в мене чорна кішка є, і ми збиралися при.
Фінал безумовно претендують на подарунки. Насправді у нас дивне дуже журі, ну, крім того, що ми їх не могли.
І для цього я хочу запросити на нашу сцену Наталію.
Яка, на думку журі, була...
Має дівчатам торгова марка Джонні Уокер.
Це точно. Номер сім.
Номер вісім! Е, от що ж ви будете робити, шановний номер дванадцять, якщо станете... Ну а зараз, нарешті, для вас є... Зараз, по-перше, давайте...
Ходила, адже вірю у Бога і на все воля Божа. Тому дякую.
І пам'ятні картки вручаємо переможцям, на яких
Невеличкий і приємний сюрприз. І це пані кажемо вам дякую. Ще раз ваші оплески нашим.